Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова». Завдання буде під номером чотири. Тема «Додаємо і віднімаємо числа нуль, один, два, три». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Знайди невідомий доданок. Ну що ж, давай дивитися, як ми будемо їх знаходити. Невідомий доданок. Тобто, якщо це сума, то це зробити дуже легко. Тобто, скільки треба додати до трьох, щоб отримати вісім. Для цього ми повинні чітко знати склад чисел. Дуже чітко. І в цьому виразі, і в цьому, і в цьому, в усіх виразах. Якщо ти не знаєш склад чисел, таких як вісім, сім, шість, п'ять, десять, дев'ять, дивись попереднє відео, там у нас є відео, де ми вивчаємо, розглядаємо склад чисел, і тобі дуже уважно треба їх подивитися та обов'язково вивчити. Хто знає, вперед. І так, скільки треба додати до трьох, щоб було вісім? Або можна від восьми, іншими словами сказати. Від восьми ми віднімаємо три. Так? Скільки буде? Склад числа вісім – це три і, звичайно, п'ять. три і п'ять буде вісім. Від восьми, якщо три відняли, залишилось п'ять. Тут дивимось шість та два. Скільки додати треба до двох, щоб отримати шість? Або, іншими словами, від шести віднімаємо два, тоді ми отримаємо перший доданок. шість відняти два, шість відняти один – це п'ять, і відняти ще один – чотири. Тобто чотири додати два буде шість. Дійсно, чотири і два – це склад числа шість. Далі щось додати два дорівнює десять. Від десяти віднімаємо два. Ну, я уявлю, що, мабуть, хтось може забути склад чисел, тому я двійку буду розкладати на один і один. десять додати один – це один, ой, пробачте, віднімаємо, звичайно, щоб вже отримати другий доданок, віднімаємо. десять відняти один – це буде дев'ять, і відняти ще один – вісім. вісім додати два дорівнює десять. Далі тут ось у нас сума, від якої ми віднімаємо один з доданків, і другий отримаємо доданок трієчку. І так, дев'ять, склад числа дев'ять, там де є трійка. Це шість і три. І якщо тут три, то треба відняти, звичайно, шість. Бачите, без складу числа ми нікуди не подінемося. три додати щось дорівнює сім. Від семи віднімаємо трійку. Склад числа сім з трійкою – це три та чотири. Значить, сім, якщо відняли три, залишилось чотири. Дійсно, три додати чотири буде сім. В цьому випадку дев'ять віднімаємо два, щоб отримати перший доданок. Двійку розклали на один і один, дев'ять відняти один – вісім, відняти ще один – сім. Дійсно, сім додати два буде дев'ять.
Далі тут наша сума, ми віднімаємо один з доданків і отримаємо інший доданок. Як нам дізнатися цю суму? Треба три додати сім, і ми отримаємо наше зменшуване. сім додати три – склад числа десять. Дійсно, якщо десять відняли три, то залишилось сім. Ну, тут взагалі легко, я думаю, навіть не треба нам шість відняти три. Всі знають, що три додати три – це буде шість. Так, два додати два – чотири, а три додати три – це шість. Якщо не знаємо, вивчаємо склад чисел. Обов'язково. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити, не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи є відгук, залишай в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.